Вітаю! Ви на каналі Style Time. Ми вже розібралися з більшістю ускладнень у годинниках, а у минулому відео говорили про різні функціональні шкали на циферблаті. Сьогодні пропоную перейти до найрозповсюднішого функціонального елемента – безеля. Це ободок навколо скла годинника, який можна обертати. Давайте розберемося, які бувають безелі та як ними користуватися. Найвідоміший і найпоширеніший тип обертового безеля – дайверський безель, який зустрічається логічно на дайверських годинниках. Його основне призначення – фіксувати час занурення у воду. Історія виникнення тісно пов'язана з бурхливим розвитком підводного плавання у 50-х роках ХХ століття. У 1953 році одразу декілька брендів Blancpain, Rolex та Zodiac представили свої перші дайверські годинники з обертовим безелем. Це була справжня революція того часу, і не дарма й досі ведуться дискусії, а хто ж перший показав дайверський годинник. Принцип роботи безеля досить простий. Перед зануренням дайвер встановлює нульову позначку навпроти хвилинної стрілки. Безель має хвилинну шкалу. Коли стрілка рухається, дайвер бачить, скільки часу минуло з моменту старту, і головне, скільки в нього ще залишилося кисню. Як варіант, дайвер відразу ставить нульову позначку через конкретний проміжок, коли варто повертатися на поверхню. Одна з головних особливостей дайверського безеля – він обертається лише в один бік, проти годинникової стрілки. Це зроблено з міркувань безпеки. Якщо безель випадково зміститься під час занурення, то покаже більше витраченого часу, а не менше, і дайвер швидше спливе. Сучасні стандарти для дайверських годинників, наприклад ISO 6425, вимагають наявність такого безеля. Однак сьогодні дайверський безель став не лише функціональним елементом, а й дизайнерською фішкою. Навіть ті, хто ніколи не пірнає, люблять цей елемент за брутальний вигляд і символічну прив'язку до пригод, глибини і мужності. Якщо ви навіть не пірнаєте, можна використовувати безель для заміру проміжків часу. Наприклад, скільки часу варити вареники. Або просто використовувати як антистрес. GMT безель – це інструмент, який доповнює функцію другого часового поясу GMT у годиннику. Його історія починається у 50-х роках, коли компанія Rolex у співпраці з Pan Am створила GMT Master для пілотів трансконтинентальних рейсів.
На безелі нанесено 24 годинну шкалу. У годинника є додаткова GMT-стрілка, яка робить один повний оберт за 24 години. Ми розглядали це ускладнення в минулому відео. А от завдяки безелю можна відстежувати третій часовий пояс. Один – основна годинна стрілка, другий – GMT-стрілка, а третій – GMT-стрілка у поєднанні з поворотом безеля. Часто GMT безелі бувають двоколірні, щоб легше було орієнтуватися в половині дня. Це класичний інструмент мандрівників і фанатів авіаційної естетики. Компасний безель – ще один функціональний елемент, який можна зустріти в наручних годинниках. Зазвичай він має шкалу з основними напрямками N, E, S, V – північ, схід, південь, захід, а також проміжними орієнтирами. Він допомагає орієнтуватися на місцевості за допомогою сонця і стрілки годинника. Окрім безеля, компасна індикація може бути реалізована і під склом, прямо на циферблаті. Найвідоміший приклад – Seiko Alpinist. Тут компасна шкала нанесена у вигляді кільця навколо циферблата, яке обертається за допомогою додаткової заводної головки. Ось вам інструкція орієнтування у північній півкулі, де ми зараз і знаходимось. Тримайте годинник горизонтально. Направте годинникову стрілку на сонце. Поділіть кут між стрілкою і 12 годин навпіл. Цей напрям буде вказувати на південь. Тепер повертайте безель так, щоб S опинилася на своєму місці. Інші напрямки автоматично встануть на свої місця. Це приблизний метод орієнтування, і працює він лише у світлу пору доби. Але в екстрених ситуаціях цілком робочий лайфхак. Логарифмічна лінійка – одне із найбільш цікавих ускладнень в годинниках. Це справжній міні-калькулятор на зап'ясті, який з'явився задовго до появи електроніки. Винахід самої логарифмічної шкали належить Джону Неперу у 17 столітті. У 20 столітті ця концепція була адаптована в годинниках. У 1952 році вийшов легендарний Breitling Navitimer – перший годинник із повноцінною логарифмічною лінійкою для авіаційних розрахунків. Відтоді логарифмічна шкала стала символом професійних інструментів для пілотів. Логарифмічна шкала – це обертовий безель із нанесеним на ньому логарифмічними поділками. Разом із статичною шкалою на циферблаті він дозволяє робити складні розрахунки: множення, ділення, конвертація одиниць, розрахунок пального, швидкість, відстань, час та інші.
Принцип базується на властивості логарифмів, підручник з алгебри за 10 клас. Наприклад, щоб помножити 60 на 15, встановлюєш 15 на безелі навпроти 10 на внутрішній шкалі. Навпроти 60 отримаєш результат 900. Як і казав, історично ця функція для пілотів. До появи цифрової авіоніки годинник із логарифмічною шкалою дозволяв виконати швидко необхідні обчислення прямо в кабіні літака. Скільки пального залишилось, скільки потрібно на конкретну відстань, яка швидкість, скільки часу залишилося до пункту призначення. Але зараз у пілотів багато сучасних девайсів для обрахунків. А от, наприклад, на екзамені вас попрохають віддати телефон та інші девайси. Але ніхто не вправі у вас забрати Breitling Navitimer. Тому, школярі та студенти, користуйтеся. Отже, як ми бачимо, безель – це набагато більше, ніж просто декоративний елемент годинника. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви користуєтеся безелем у житті. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!